Якщо осінь, то в УжНУ – традиційні дні кар'єри ЄС. У найбільшому виші Закарпаття склалася традиція – не просто навчати, а допомагати студентам ще під час університетського періоду будувати кар'єру. А сприяють цьому такі заходи, як Дні кар'єри ЄС. Цьогоріч війна поставила нові виклики.
Якщо згадати минулий рік, то ми говорили про ті виклики, які ставить ковід, як їх подолати, як більше соціалізуватися, як робити свої задачі і бути максимально ефективним в умовах пандемії. Сьогодні пандемія відійшла на двадцять дев'ятий план, і ми сьогодні думаємо про те, як подолати виклики війни і як нам виходити з цієї війни. Інформація поступила, що на кінець року в Україні буде тридцять відсотків безробітних. Враховуючи, що в Закарпаття приїхало близько чотирьох тисяч внутрішньо переселених осіб, це, звичайно, виклик, і нам уже сьогодні треба думати над тим, як цих людей працевлаштувати.
Дні кар'єри щороку тривають в УжНУ, але збирають не лише тутешніх студентів, а й загалом молодь міста, області, активних громадян. У панельній дискусії традиційно брали участь представники влади, науки, бізнесу, зокрема ай ті-сфери, а також громадського сектору і журналістики.
Метою цього заходу є поширення інформації, а також розвиток знань, вмінь і навичок, які знадобляться студентам, а також молодому поколінню для побудови успішної кар'єри і реалізації своїх творчих здібностей. Сьогоднішній день кар'єри особливий тим, що він відбувається в часі війни, але він дуже необхідний, оскільки Україна стала кандидатом на членство в Європейський Союз, і всі заходи будуть проходити в цьому контексті.
Зміни, що відбуваються в контексті набуття членства України в ЄС, це нові можливості, доступ до програм, інвестицій, технічної допомоги тощо.
Цей захід є важливим не тільки з точки зору спілкування зі студентами, але і розширення особистісних і, так би мовити, потенційних здібностей наших студентів, які в рамках своїх освітніх програм сьогодні мають можливість впроваджувати так звану вільну траєкторію. Це теж сьогодні є однією з умов європейської освіти, можливість обирати навички і вміння, і в майбутньому застосовувати їх, коли ви будете шукати своє місце роботи, як в Україні, так і за кордоном.
Крім дискусій, у межах днів кар'єри тривають і традиційні онлайн-тренінги. На кожен цьогоріч зареєструвалося понад сто учасників. Тетяна Бутурлакіна навчала молодь володіння кар'єрними інструментами, а це резюме та сі ві.
Що це за інструменти, як за допомогою їх можна сформувати собі успішне власне портфоліо, щоб почуватися впевнено, щоб міняти шанси на успіх просування, в тому числі і, зокрема, в рамках реалізації міжнародної кар'єри, професійного розвитку. Це дуже важлива компонента, особливо зараз, тому що позиціонування України на міжнародному обріях, і це є важливим професійним викликом для молоді, зокрема, для становлення професіоналів наших, для розбудови нашої країни. Тому, зокрема, на тренінгах ми будемо розглядати можливості правильного, успішного, робочого, професійного формування сі ві і резюме, для того, щоб допомогти нашим молодим професіоналам в майбутній реалізації.
Студенти дні кар'єри теж полюбляють, а про професійну реалізацію думають вже з першого курсу.
У мене спеціальність фізична терапія і ерготерапія. Я прийшла, мене запросили на цей захід, старші курси запропонували, що є така можливість. А я для цього прийшла, щоб познайомитись з новими людьми, познайомитись з роботодавцями, дізнатись трошки більше про свою професію і здобути нові комунікативні і професійні навички.
На днях кар'єри говорили про різне. Зокрема, серед головних меседжів – студентоцентризм. Є змога обирати, що вивчати і де це робити. Успішність залежить від вдосконалення, вміння поєднувати селф-менеджмент, кар'єрні компетенції, soft skills, hard skills і техніки пошуку роботи.